Отак вово вийшло. Видите? Це ото накладка та з трембіти на цимбали. Ну, директор сказав, що може напису не бути. І, відповідно, я зробив орнамент, перемалював без напису. Ось. Тут алгоритм такий: треба спочатку вибрати фон. Ось. А тоді різьбити. Так воно є в оригіналі. Ну, скажімо так, оригінал не надто красивенький, ми маємо зробити красивіше. Зроблю для порівняння. І що, треба вибирати фон? Ясне діло, треба це віддати помічнику. Має такого помічника, такий жужжащий капець. Ну, що вже зробиш, така вже його доля. Він жужжащий, бездушний, ну, страшно бездушний. Але в нього дуже така важлива перевага є. Він є дуже працьовитий. От ти йому дасиш завдання, можеш пити чай, їсти канапку, чи сходити, ну, таке буває, в туалет, а він все рівно працює. От, слідкуємо, слідкуємо, як воно буде відбуватися. Я вам покажу його потім.